Себе, яка хоче здатися, люби найбільше. Хочу сьогодні розпочати з вами такий невеличкий діалог, поговорити з вами по душах. І хочу почати з цієї фрази, тому що у мене зараз такий період, коли деякі проекти невеличкі, які я починала, починала тоді, коли вони взагалі не мали ще <laughs> ніякого, так сказати, перспективи на успіх, вони починають трохи розвиватися, розвиватися в тих, звичайно, <laughs> потихеньку, але все-таки я бачу зріст, і я дуже вдячна собі, що я не здалася, коли це було, коли я хотіла здатися. Тому що от я помічаю, що на прикладі англійської мови, я викладаю англійську мову, мені дуже подобається вивчати мови, мені дуже подобається викладати мови. І коли ти викладаєш мови, не знаю, напишіть, якщо ви викладаєте, чи у вас так само буває, чи, можливо, в чомусь іншому. А, в якийсь період може бути дуже багато студентів, не знаю, з чим це пов'язано, сезон, навчання, канікули, що завгодно. Може бути дуже багато студентів, їх нема куди записувати. В інший період може скотитися до того, що немає жодного або один залишається, тому що а, ну, при, причому воно так випадає, що що завгодно. У мене був період, коли мала прокидалася вранці і плакала, я втратила багато студентів, особливо дітей, звичайно, нікому це не подобається, я перестала записувати нових, тому що я не могла а, ні на кого їх залишити. Зараз мені є на кого їх залишати, я набралася більше уроків, іначе люди вже трохи працюють сарафанне радіо, і люди розповідають про мене один одному, і в мене більше студентів зараз, і причому в тих форматах, які мені подобаються, я займаюся в різних форматах, і це класно, тому що я можу, як це сказати, ну, якщо завжди в одному форматі, то може бути трохи скучно, а якщо тут тебе діти, тут тебе дорослий, там тебе граматика, там тебе розмовний і так далі, це весело, це цікаво, це креативно, мені подобається займатися, мені подобається готуватися. І я розумію, що, блін, от коли в мене мала плакала вранці, я розуміла, що, мабуть, все, Аліна, треба кидати цю англійську мову, тому що, що там в тебе три рубля з англійської мови, нічого не виходить, нерви і так далі, і бачиш, там не залишилося майже студентів і так далі. Я думала, все, ну не вийшло, не моє. От було, було якийсь у мене був зріст, коли було їх дуже багато, коли там люди брали по багато годин і так далі, а потім воно все впало, я думаю, все, ну значить, це не моє. Але я себе вмовила не здаватися, продовжити шукати, тому що життя не плато, it's ups and downs. І так вийшло, що в якийсь момент, а ось буквально декілька днів назад, мій знайомий, з яким я навчалася разом в університеті, він написав, що о, я знаю, що ти знаєш класну англійську, я хочу в тебе взяти пакет на китайський Новий рік, мені не буде чим займатися, я беру в тебе десять уроків, він відразу оплатив. І я така, прикольно. Ну, тобто, в голові в людини це було, що він мене там знав п'ять років назад, і воно було, що він мене знає, що він знає, що я знаю англійську, і він такий, о, ну, тобто, це ти, ти садиш якесь зерно, ти можеш посадити його, і воно проросте, ну, може через п'ять років, може завтра, може ніколи.
Так само з'явилося у мене багато різних людей одночасно, які там згадали, що я колись вивчала, викладала англійську, і різними рандомними методами у мене з'явилося більше студентів, і я така: блін, класно, що я не здалася, класно, що я вирішила це не закінчувати, а зараз мені дуже подобається займатися, чим я займаюся, і це прикольно, це класно. Це стосується не тільки англійської мови, це стосується книжкового клубу. Хто хоче, хто хоче, хто в Пекі... <laughs> Боже, в Пекіні, хто хоче, хто в Вінніпезі, записуйтеся в книжковий клуб. Будемо двадцять восьмого лютого зустрічаємося на Форксі, на другому поверсі, будемо обговорювати книжку Камю «Падіння». Це невелика книжка, ви можете її прочитати і прийти. Я дуже давно носила в собі цю ідею, бо ідею, цю ідею, цю ідею, бо я дуже люблю читати книжки, мені завжди хотілося книжковий клуб. І перший раз я вирішила зробити в онлайні, це не спрацювало, майже ніхто не записався. Ну, як майже ніхто, ніхто. <laughs> Потім я вирішила зробити в офлайні, і наче дуже довго, ну як дуже довго, там пару днів ніхто взагалі не проявляв ніякого інтересу, потім наче записалося чотири людини, я не знаю, скільки з них прийде, але якщо навіть прийде одна людина, це буде супер, плюс я далі буду, я думаю, рекламувати цей клуб, може прийде ще хтось, я б дуже хотіла, щоб це була прикольна затишна розмова за кавою, про книжки і так далі. Якщо вас цікавить, пишіть коментарі або в Instagram, у мене в описі я зроблю посилання на Instagram. Ну, тобто, от я думала з цим книжковим клубом, коли перший раз ніхто не записався, я думала, ну, можливо, просто не треба, give up. Але другий раз записалося вже чотири людини, це дуже кльово, це дуже прикольно і класно, що я не здалася. Іноді, звичайно, дуже хочеться, там речі, якими займаєшся, хочеться здатися, хочеться нічого не робити, і можна здатися на якийсь маленький період часу, трошечки відновитися і потім продовжувати займатися, чим ти займався. Тому що м- життя воно не плато, it's ups and downs, і обов'язково буде так, як ви плануєте, якщо ви будете над цим працювати і так далі. І кожен раз, коли я помічаю, коли вже дуже близька до того, щоб здатися, життя повертається так, що воно дає мені якесь підкріплення в тому, що я роблю. Наприклад, я не знаю, навіть YouTube канал, дуже вдячна людям, які а, м, оформляють membership, типу підтримують мене і мій канал своєю підпискою. А, прям це дуже круто, кожен раз, коли з'являється підписник або підписниця, я просто, в мене ейфорія, і в мене бажання робити більше, знімати більше, ділитися більше і так далі. І я намагаюся знімати окремий контент для цих людей, як вдячність за те, що вони підтримують мою діяльність. Це дуже мило, це дуже класно, я вас обожнюю. І Кожен раз, коли хочеться здатися, наче Всесвіт дає маленький пуш у вигляді, там, не знаю, що хтось там е, замовляє в тебе урок, або хтось оформляє підписку, або хтось додається до твого книжкового клубу. Дякую вам, що додавались. Я сподіваюся, що ви прийдете. <laughs> Навіть якщо ні, я все одно планую кожен, кожен місяць. А буду пробувати робити невеличкий книжковий клуб і сподіватися, що ми зможемо створити ком'юніті людей, яким цікаво е, зустрічатися, спілкуватися, читати книжки і обмовля... обмовляти їх. Обмовляти. Так, цим останнім часом я й займаюся. Читаю книжки, які мені щось не заходять, і обмовляю їх. <laughs> І обговорювати їх. От. Тому себе, яка хоче здатися, або який хоче здатися, люби найбільше. Потрібно себе підтримувати і якби систематично працювати над тим, над чим, що вас цікавить, що вам подобається, що приносить вам задоволення. Особливо важливо це те, щоб це приносило вам задоволення. Ви знаєте, оці моменти в мене таке, ну, в мене якось так складається, що в мене постійно від ейфорії до падіння, ейфорія, падіння, ейфорія, падіння. І там один день я кажу собі: зупинись, мить, ти прекрасна, все чудово, в мене все виходить, я працюю на роботі, яка мені подобається, я займаюся хобі тими, які мені подобаються, це приносить мені гроші, це приносить мені задоволення, в мене є друзі, які мені подобаються, я спілкуюся з людьми, які мені подобаються, і я проводжу час так, як мені подобається, моє життя просто м-м, цукерочка. Інший день я не висипаюся, я прокидаюся і я думаю, а, життя не має сенсу, все погано, все пропало. Ну, типу, я заробляю недостатньо, на роботі я втомлююся, ще дуже-дуже не скоро зможу отримати підвищення, бо потрібно там навчитися, потрібно отримати піар, це буде через десять років, там немає часу побачитися з друзями, тому що треба приділяти таку ж увагу дитині і так далі. І, коротше, знаєте, от ейфорія, падіння, ейфорія, падіння, ейфорія, падіння – це от мій стиль життя. Взагалі, хочу, думаю, що потрібно мені попрацювати над сном, бо я вважаю, що все-таки, мабуть, сон дуже сильно впливає. Я прокидаюся стабільно в п'ять або чотири тридцять, десь між чотири, між чотири ранку і п'ять я прокидаюся кожен ранок, але лягаю я дуже пізно, іноді в два ночі вже почала лягати, там в дванадцять ночі, ну, після першої. Я, я розумію, що лягати треба то мені з таким графіком у вісім, а я лягаю вже після першої. І це не класно, не прикольно. От, тому цей тиждень я проміс буду працювати над своїм сном. Пишіть в коментарях, як ви спите. В, в, і скажіть, чи сон впливає на ваш стан? Чи ви помічаєте, що саме впливає на ваш стан?
Я помічаю, що сон дуже впливає на мій стан, фізичні заняття. Я в спортзалі <laughs> просто прийшла посидіти ауру, ауру сили, так, отак ростіть мишці, великі, малі. <laughs> От, заняття спортом, сон, їжа. Я сьогодні е, трошечки в мене було, був стан падіння, я наїлася круасанів, Аліна, <laughs> моральне падіння, наїлася круасанів, і мені було дуже важко, бо я так більш, більш-менш якось намагалася харчуватися корисно. І я така, а, все пропало, мені погано і так далі. І я ще займаюся англійською мовою, камера якось не так. І я думаю, боже, все, все дуже погано. А потім я провела свій урок, і в мене знову ейфорія, клас, я це зробила, я молодець, я провела свій урок і так далі. От, так і живемо в нестабільності. Але я говорила вже це про це, так? Це також багато від чого залежить, залежить від типу нервової системи і так далі. Сьогодні, от сьогодні зараз, котра година, годинник я забула одягнути, давайте скажемо, що шоста. Я насолоджуюсь своїм життям. Я думаю, що я живу його так, як мені подобається, так, як я люблю. Я просто отримую наслідки своїх дій, іноді вони негативні, але дуже часто я бачу, що там я е, була рішуча, я щось зробила так, як е, мені вистачило сміливості, і в моєму житті відкриваються нові opportunities, нові типу можливості, які так би, якби я цього не зробила, не відкрилися. І з'являються моменти, які, типу, я така обожнюю своє життя. Моменти обожнюю своє життя, коли я проводжу його з іншими людьми, проводжу його в цікавих, класних містах і так далі. Я розумію, що я живу своє життя так, як мені подобається, що я насолоджуюся своїм життям. Звичайно, завтра понеділок, з понеділка по п'ятницю потрібно буде працювати. Але я влаштую свій день так, що в ньому завжди є щось приємне. Я прокидаюся вранці, слухаю аудіокнижку. І це дуже приємно. У мене є ціла година на аудіокнижку. Це чудовий спосіб почати своє життя, почати свій день. Я, якщо чесно, взагалі не знаю, про що це відео. Це солянка. Ми просто з вами говоримо. Говоримо про життя. Скажіть, скільки разів на тиждень ви зупиняєтесь і говорите собі, зупинись, мить, ти прекрасна, або я задоволена, або я задоволений своїм життям. Мені здається, це важливо. Я прям намагаюся якось випрацювати свою філософію. Як казав Ніцше, вам не потрібно читати мене, вам потрібно створити свою власну філософію. От, хоча, звичайно, книжки він писав для нас. І я намагаюся створити свою власну філософію. Я не хочу, щоб це було про гедонізм, це зовсім не про повне насолоджуватися життям no matter what, це більше про а, відчувати повний спектр емоцій, іноді і сумувати класно, злитися класно, а, класно, що втрачати класно, отримувати класно, ділитися класно і отримувати і так далі. <laughs> Отримати два рази. А, Просто жити це життя насиченим, щоб в ньому було більше е, життя, більше якихось подій і так далі. Звичайно, не заганятися так, щоб взагалі е, вигорати і так далі. Але все одно, я думаю, що от Ніхто ж не знає, як потрібно жити це життя, так? Але мені здається, що ну от, на даному етапі я задоволена. Так, там були помилки, але це все досвід, і без якого, безцінний досвід, без якого ніколи в житті, ну, я б не отримала те, що я отримую зараз. А найголовніше для мене це зв'язки, зв'язки з іншими людьми, можливість е, класного, бути в класному колі спілкування. От я недавно ходила, у мене знайомий організовує поліглот-клуб, там, де можна говорити різними мовами. І я говорила, практикувала там іспанську, багато з ким познайомилася, мені було дуже приємно. І я думала, блін, класно, в мене є друг, який організовує таку класну подію. Знаєте, як кажуть, ну і всім подобається, багато хто приходить і кажуть, що ми це щось середнє між нашими друзями, так? От якщо ми уявляємо наших друзів, то ми це щось середнє. І я думаю, о, і цей, ця людина класна, і ця класна, і ця класна, ну, значить, я теж нормальна. <laughs> От в такому дусі. Make connections, типу зв'язки, смачна їжа, приносити користь якусь соціальну, дуже важливо для людей. І от в плані там викладання, не знаю, якісь організація чогось, навіть якщо це для однієї або для двох людей, це вже дуже-дуже-дуже-дуже кльово. Кожен раз, ну от, наприклад, мене дуже сильно підтримує мій YouTube, в плані того, що коли я відкриваю список людей, які на мене підписалися, типу оформили membership, я завжди думаю, блін, це так круто, ну це дуже, ну я дуже вдячна, і м- ми, можливо, звикли думати якимись радикальними там цифрами, там, от, там, якщо на відео мільйон переглядів, то воно класне, а якщо на відео там вісімдесят переглядів, то воно ніяке, але ніхто не уявляє, що це в кімнаті, уявіть собі цих вісімдесят людей, уявіть цих, там, я не знаю, там п'ять людей, які а, оформили там підписку, membership, і я коли їх уявляю, я думаю, блін, це так класно, дякую вам, ну, я вас обожнюю. Це по-китайськи, я не знаю, це така китайська штука чи ні? От в Китаї так сердечко показують, це означає I love you. <laughs> От. А не знаю, чи це міжнародна штука чи ні, скажіть, ви, ви, ви розумієте, що це сердечко? Чи це тільки чисто китайська тема? От. Смачна їжа, meaningful connections, що ще робить наше життя прекрасним, нові якісь івенти, події і просто поспати. Знаєте, що я обожнюю? Я обожнюю в кінці дня обнімати свою малу і спати. І вона теж дуже любить обніматися, і це просто такий кайф, коли ти просто класно прожив цей день, ну або не дуже, а потім в кінці плюхаєшся на кровать, обнімаєш малу і спиш. Сьогодні я ще хочу пописати трошки на комп'ютері, хочу придумати невеличку історію для літературного обміну. <laughs> Хі-хі-хі-хі. Хто знає, той знає. А, Люблю писати, люблю читати, люблю придумувати, люблю жити це життя сьогодні. А завтра, може, не буду. Якось воно так от. Скажіть, у вас, ви відчуваєте плато, чи у вас теж якісь перехили і настільки вони різкі? Якщо от один – це все жахливо, десять – це все прекрасно. Наскільки вас колише? Від одного до десяти це прям дуже погано. Мені кажеться, у мене так, типу, знаєте, чотири дев'ять. От, чотири дев'ять, так. Не можу сказати, що е, іноді я дуже заздрю людям, які там мають більш стабільну психіку, які е, виглядають більш впевненими і спокійними е, і е, урегульованими. Я працюю над регуляцією своїх емоцій, але я розумію, що е, у кожної людини є своя цінність. Е, я, може бути, це вже повторювала, як у медитаціях е, Марк Аврелій, він говорить, що от людство – це наче один великий організм, уявляємо одну велику людину, хтось мозок, займається там, не знаю, якимись там айтішники, я не знаю, хтось якоюсь мозковою діяльністю, науковці, девелопери і так далі. Хтось ноги, це там, не знаю, займається там, ну, та чим завгодно, ну, не знаю, тренер, там, там, ну, там такі якісь стандартні речі, типу там були більше воїн і так далі, хтось руки, хтось печінка, хтось серце і так далі. Ми всі виконуємо свої різні функції, ми всі потрібні і регулюватися, звичайно, важливо, але цінувати себе і любити себе, себе, яку, яка хоче здатися, люби найбільше. Так, себе, яка в собі сумнівається, люби найбільше. Себе, яка десь кумедна недолуга, люби найбільше. В принципі, от. Це те, що я хотіла вам сьогодні сказати, це те, про що з вами хотіла сьогодні поговорити, про те, що ми не здаємося. А я вже трошки така втрачаю в енергії, тому що у нас вже е, підходить вечір. Ми не здаємося, ми працюємо над тим, що ми любимо. Ми основний свій, своя аудиторія, свій глядач. Е, обов'язково знайдуться люди, які оцінять, а якщо ні, е, все-таки, здається, це було в Шопенгауері як ліки, але я не впевнена, що це було звідти. Там була дуже класна фраза, яку дослівно не скажу, але в тому, що творити потрібно для себе, тому що тобі це подобається, а не для когось в першу чергу. Так. Ну, але якщо вже хтось до цього приєднується, то це просто е, чудово. Чудово, чарівно, прекрасно. Е, хочу вам побажати продуктивного, класного тижня. М-м, там просто така якась сяйво полярне, <laughs> ну, якась підсвітка прикольна. Хочу побажати вам класного, продуктивного тижня або тижня відпочинку, що ви там собі запланували, у вас обов'язково має вийти, а якщо не вийде, нічого страшного, це все нормально. Ми flexible, be water, <laughs> будь водою, так? А, гарного вам дня, гарного вам тижня, гарного вам вікенду, пишіть коментарі, ставте лайки і люблю вас. Пока-пока.